Поправився. Давай.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми ведемо прямий репортаж з нашої компанії Import in U A. Трошки хотіла би розказати про себе. Хочу представити нашого керівника, це Василь. Зараз задам йому декілька питань, щоб ви розуміли, хто ми, що ми, чим займаємося, які наші плюси. От, то ми почнемо. Привіт, Василь!
Привіт.
<laughs> Я хотіла б тебе перше питання спитати, як взагалі народилася ідея створити таку компанію?
А, раніше я займався, я учив, вчився з дівчиною, вона з Китаю, в хіміко-технологічному університеті міста Дніпро, і ми там познайомились. Десь років в тринадцятому ми з нею домовились, вона поїхала в Китай, і ми з нею спілкувались, і вона допомогла організувати мені е, бізнес постачання гель-лаків. Тоді був, був свій бренд. Е, Ці гель-лаки я зробив в Україні документи, що вони з Германії, а не з Китаю, і, в общем, нормально все пішло-поїхало. Е, Згодом я це все діло там займався тільки лаками і якось так. А в минулому році, коли почався ажіотаж вже по інверторам, акумуляторам, і ціни там були космічні, в мене е, друг десять кіловат інвертор, десять кіловат акумулятор купив за сто вісімдесят п'ять тисяч. Я кажу: "Ти що, це ж сумасшедші кошти".
Ого.
І, в общем, ми йому, в нього стоматологія, на стоматологію привезли такий інвертор з акумулятором за сімдесят п'ять тисяч гривень. І він такий, типу: "Блін, я що, сто десять тисяч переплатив?" Я кажу: "Ну, виходить, да". Ну і потім вони кажуть: "А ти можеш то привезти, можеш, можеш". Я питаю цій дівчину, вона каже: "Да, давай, будемо все возити". І з тих пор, в общем, прорабатуємо, там возимо вже і сканера, мікроскопи цоховські возимо, рентгени возимо. Тобто е, фізіодиспенсери їдуть там, ну, все, що потрібно, все возимо. Інвертори, акумулятори продовжуємо возити, тобто циркони, цирконієві диски.
Тобто клієнти, клієнти – це стоматологи, хто ще розкажи?
А клієнти наші — це стоматологи, для тату-мастерів возили, привіз я лазер для видалення тату. Тобто це може підійти і навіть тим, хто е, б'є татуаж, губи, там, е, брові, да, там, ресницы, чи що ви б'єте, і потім згодом буває таке, що потрібно видаляти.
Косметологи.
І клієнти, виходить, в кого нема цього лазера, але хто там б'є татуаж, то вони своїх клієнтів віддають іншим мастерам, е, хто видаляє. І, соответственно, коли клієнт уходить туди, то е, цей клієнт вже там і залишається. То ми возимо ці лазери для того, щоб е, е, з- е, кожен тату-мастер або е, мастер по татуажу е, не розкидувався наліво-направо своїми клієнтами. Також можемо для е, е, цих е, для обробки металу лазери. Можемо привезти лазери, стол. Наприклад, е, стол, котрий коштує в Україні там порядком чотирьох мільйонів гривень, можна привезти десь за два мільйони. Источник, е, якщо взяти чисто источник, там в Україні коштує сімсот тисяч, то його можна привезти десь за триста п'ятдесят чотириста тисяч гривень.
О, круто. Е, Давай ще раз перерахуємо види обладнання, які, які можете привезти, ну, хоч там десять штук.
А, якщо це стоматологи, е, також проработали і зараз будемо вести в Київ е, стоматологічні установки три штуки. Е, Проработали автоклав, е, тобто в Україні е, там якийсь німецький автоклав е, якогось там класу, я не пам'ятаю, е, коштує дві з половиною тисячі євро на двадцять три ли- літра. Точно такий же автоклав з Китаю, але вищим за класом, коштує до, біля двох тисяч євро, до двох тисяч євро. Е, Циркони, фрезери. В Дніпро їде зараз е, зуботехнічна лабораторія, там буде е, фрезер п'ятиосний, буде принтер, буде піч для синтеризації циркону, піч для порцеляни, е, лампа для засвіту і ванночка ультрафіолетова для мойки. Тобто, а, і пилосос ще для фрезера. Це все обходиться в двадцять три тисячі доларів. Е, Тобто, я так розумію, що в Україні там е, такий фрезер коштує двадцять плюс тисяч доларів. Тут вся лабораторія, окрім е, лабораторного сканера, коштує двадцять три тисячі доларів. Ну і, в принципі, циркони, не циркони, та все, що, все, що потрібно.
Дуже круто. А ще, Вася, розкажи, будь ласка, по е, строкам доставки та які умови в нас є оплати? Чи є розтерміру- розтермінування, е, як ми працюємо взагалі?
Е, Условия доставки і оплата. Оплата производиться на момент викупу товару. Тобто є якась сума, яку потрібно заплатити е, на завод для того, щоб ми могли викупити е, цей товар. Якщо товар буде пливти кораблем або їхати поїздом, потягом, то е, цю суму можна оплатити після того, як е, товар прибуде в Україну. Е, Корабель пливе десь орієнтовно шістдесят п'ять днів. Якщо це потяг, то орієнтовно сорок п'ять днів. Якщо літак, літак потрібно сплачувати одразу, і літаком доставка з моменту предоплати десь двадцять п'ять тридцять днів.
Зрозуміло. І ну, все, все вроді би зрозуміло. Е, останнє питання, чому наші клієнти повинні вибрати нас не тільки тому, що ми красиві і класні, <laughs> а взагалі.
Ні, ну ми реально красиві і класні. А взагалі, тому що о, купивши у нас, там, наприклад, от е, людина накопила на мікроскоп. Мікроскоп в Україні коштує там п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Е, Є цоховський мікроскоп, там самий е, крутий, самий дорогий, з камерою Sony, і людина там накопила вже чотириста тисяч гривень, то цей мікроскоп вже можна викупити і вже можна вести. Тобто е, ці чотириста тисяч будуть навіть з доставкою вже в Україну, в це, ну, в любе місто по Україні. А з другої сторони, якщо людина там, ну, вона копить далі кошти, тобто все одно коштів нема, час іде, кошти вона копить і потім накопить п'ятсот п'ятдесят тисяч і, накоп, і купить цей мікроскоп в Україні. Або за чотириста тисяч він вже їде, і потім приїде, і як би накоплені кошти можна купити щось, щось ще. Ну і в принципі виходить, що Е, Купляючи у нас, вигідніший товар виходить десь щось на двадцять відсотків, щось на сімдесят відсотків. Тобто ради вигоди.
Дуже дякую. Ось ми з вами познайомились. Якщо у вас залишились якісь питання, ми будемо раді бачити вас в Директ чи за номером телефону. Е, Всім гарного дня! Було приємно познайомитись.
Пока.